Вранці язичок проснувся, вліво-вправо потягнувся. Поглянув він у віконце, посміхнувся сонцю. Язичок пив чай з варенням. Язик чашкою склади, потім губки облизни. До чайку у нас є бублик, зроби губки, наче трубки. Хоче язичок гулять, а ми з ним не відставать. Зробив язичок наш пліт і під вітрилами пливе. Язик на березі зійшов, і бульдог до нього підійшов. А бульдог сердит, язичок за кущем сидить. Котик веселий до язичка бежить. Ось як лакать молоко я змогу, каже котик язику. Тяне слоник хоботок, і ти так зможеш, мій дружок. Вот і змія повзе, шипить і говорить язичок: змія, жовтенький бочок, я шипіть так не можу, навчи мене, прошу. Язичок домой прийшов, вправо-вліво повернувся і гарненько потягнувся. Язичок заснув тихенько, в ліжку спить він вже давненько.